Добрий день, любителі винограду. Сьогодні у нас вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Хочу вам зняти ще декілька роликів о том, як достигає виноград. Ну, було ось у нас три дні дощ, деякі дні трошечки менше, а от вчора з вечора як розпочався, і сьогодні майже до утра йшов дуже такий сильний дощ. Все мокре, грязно, виноградник не зайдеш. І до цього два дні так невеличкий, ну дощик проходив. Ну, зараз хочу вам показати гібридну форму е, велика, велика, хто як каже, ну, болгарської е, селекції. Ну, мені ця гібридна форма дуже-дуже подобається. Що за е, смаковими якостями, що за розміром ягоди, за розміру гроночки. Ну, одна із улюблених моїх таких е, гібридних форм з таких ранньо-середнім терміном достигання. Пройшли оце дощі, підійшовши до куща, я ну, жодної ягоди поки не бачу тріснутої. І минулі роки також вона висить дуже добре, ніколи я тріску не наблюдав. Не знаю, отзиви є різні, можливо, десь, десь в когось і підтріскує, можливо, від землі залежить. Ну, не можу я нічого сказати. Ну, в моїх умовах, на моїй землі вже, мабуть, плодоношень шість або й сім, як не більше, вона вже, це вже тут старий корінь, то я поки не наблюдав. Я дуже задоволений цією гібридною формою. Ну, ось подивіться, які гроночки і яка, яка ягода чудова. Ягода завжди равномірна, гороху ну, ніколи не наблюдав, ягодка калібрована. Гронки середні, дуже великих в мене було, деякі є такі до кілограмчика, можливо. А так в середньому від пів кілограма, може трішечки, трішечки більше. Ну ось нагрузочка, так вам покажемо, бо зараз грязно, щоб дуже не ходити. Ну, нагрузочка є, говорять, що вона малоурожайна, все, ну, не знаю, мені, мені подобається. Так що, ну, зараз ми візьмемо, зріжемо декілька ягідок, також подивимося, яка в неї дуже чудова крупна ягода. Ягода в районі десь від шістнадцяти до вісімнадцяти грамів у неї. Ну, ось тут десь ще одну ягідку. О, дивіться, ягода прям чорна така, як стерти проїн, вона не то що синя, чорна ягода. Дивіться, п'ять ягід на руки. Ну, дуже-дуже здорові. Ну, на вісах нуль. Ну, зараз, дивіться, шістнадцять і чотири, ось п'ятнадцять, ягодка трішки менше, дивіться, двадцять грамів навіть є ягідки, вісімнадцять, ну, в середньому від шістнадцяти до вісімнадцяти, ну, деякі навіть трішечки більше до двадцяти грамів. Ну, от п'ять ягідок майже дев'яносто грам. Ну, зараз розріжемо. Ягода плотна, дивіться, То вона вже достигла, набрала смакових якостей, ягода м'ясиста, сочна, без всяких там присмаків мускату. Ну, дуже така гармонійна, приємна, в смаковій якості на, на висоті в неї. Мені дуже подобається ягода з підхрустом. Шкірочка взагалі не відчувається, дуже смачна, виноградна, такий класичний смак, дуже-дуже приємний. Ну, ось така е, велика, або велика, хто як називає, болгарської селекції. Ну, не перший рік вона радує, можете також подивитися. Минулі роки є за неї ролики, як вона себе веде. Так що в мене тільки позитивні враження по цій гібридній формі. Це вже не новинка, ну, провірена така добра гібридна форма, яка показує себе із е, року в рік достойні такі результати. Ну, на цьому поки все. Е, я думаю, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, в кого як вона себе показує. Ну, а там йдемо далі. Так що, як бачите, ось така у нас велика. Всім кріпкого здоров'я, до побачення, до наступних відео.